Олег Забарилов директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури. Розкажіть про ситуацію шляхом проводу, який з'єднує відне, і яка його доля, і як місто бачить, що те Ну, власне, цей міст на перехресті Шевченка і Ковча він є на балансі залізниці. Відповідно, побудований він у 1888 році і вже починаючи з середини ХХ століття. Почали відбуватися власне, процеси з тим мостом, які не сприяють сьогоднішній його нормальній експлуатації. В нас є акт від 2022 року, від 2023 року його технічного стану обстеження, і власне, він віднесений до п'ятої категорії, дефектний і, власне, п'ята категорія це найвища категорія аварійності. Відповідно, є прогрес також. В плані того, що руйнуються конструктивні елементи цього мосту, є погана гідроізоляція. Ну і відповідно, нам якимось чином потрібно все таки знімати проблему і, і вирішувати її в плані, того, що зараз він вже функціонуватися найближчим часом в такому форматі ще якийсь час може, звичайно, але в майбутньому, мабуть, все таки ні. Потребує капітального ремонту варіант, який розроблений проект, і погоджена погоджена експертиза в кінці вересня місяця на будівництво нового шляхопроводу поруч з існуючим, для того щоб не закривати наразі існуючий міст і мати можливість збудувати новий сусідній шляхопровід. Поруч відповідно. Зараз стоїть питання проведення закупівлі для того, щоб ми могли розпочати роботи без закриття існуючого мосту. Капітальний ремонт існуючого мосту мабуть проведити буде складно, тому що ми маємо сполучення таке єдине сполучення з мікрорайоном Ресне, Ресне, Ресне два також використовується цей міст для транзитного дуже часто проїзду. І тому власне варіант будувати новий шляхопровід поруч з існуючим в перспективі, це дасть можливість знову ж таки не закривати рух, і в перспективі ми мали би можливість відкривши новий шляхопровід. Ми мали би можливість закрити існуючий на капітальний ремонт. І після того, власне, з продальшою перспективою, в тому числі і організації кільцевого руху з Іван, виконуючи обов'язки начальника управління інженерного содарства. Ви були учасником обстежень, які поводився на мості. Можете розказати детальніше про висновки, які були зроблені комісії під час ну, за результатами обстежень, яке було проведено цього року. Е висновки такі, що ми станом на зараз можемо виконати тільки поточний ремонт. Це ремонт колесо від ревізія в разі необхідності, очищення водовідбідних вотків, е моніторинг е стану. Ну, прогресії руйнування, чи він руйнується, і необхідно виконати капітальний ремонт. Вже повторюсь, що даний міст є аварійний. Можливість виконання даних робіт буде тільки тоді, коли буде збудований дублюючий міст, який забезпечить зв'язок з мікрорайоном ресне рясне 2 Даний міст знаходиться на балансі залізниці. Складений первинний перелік робіт з поточного ремонту, орієнтовна вартість 1,2 млн грн. Залізниця дала, що вони готові виконувати дані роботи, а капітальний ремонт можливий за умови його перекриття. Тобто поточний ремонт цього моста. Це тільки вироби. підтримуючи, щоб мінімізувати, скажімо, потрапляння води в основу і ну, зменшення ризиків подальшої руйнації, але так. не усунення. А можете детальніше трохи про його аварійні? Є тріщини на мості? Що? Так, щороку спостерігаються тріщини, вони щороку різні, це два міліметри, це три це дванадцять міліметрів. Вони вже спостерігаються з 1960 року. Силами залізниці в 1982 році були виконані роботи з влаштування під хор, що зменшило швидкість руйнації, але вона кожним роком спостерігається. Будь ласка, Микола Власюк, керівник 9. Микола, можна детальніше розказати про розроблений проєкт Значить, доповідаємо. Готова проєктна просьорна документація. Вартість робіт орієнтовно 114 мільйонів по експертному висновку. Зараз тут погодження документів на оголошення процедури закупівлі по даному проєкту. Орієнтуємося в п'ятниця до вівторка оголошення процедури. І влежить від кількістю учасників, які прийдуть на приймати участь у купівлі, то відчуємося підписання договору з переможцем десь на початок грудня. І тоді вже приступаємо до зула початок будівельних робіт. Будівництво моста воно не повливало якось на пороху. Як можна... Тут максимально в принципі, розв'язка місце вибрано для моста зручно. І ми мінімально будемо впливати для назад дорогої руху. Розробимо схеми ОДР на цей період, поводимось з поліцією, максимально промовимо населення в частині як проїжджати. Там частину смуги, можливо, з одного боку траси, е -е, частину смуги буде залучатися в, різних, в різний період. Тому що там є особливості, коли первинні роботи, коли опалубка, і коли заливка. Тобто ті елементи, коли е -е, при роботах. Коли нам буде необхідно якусь частину займати, займати проїжджу число. Але це все обіграємо в схемі організації дорожнього руху. Я думаю, що народ з розумінням віднесеться до цього моменту, коли ми будемо вміють організацію дорожню руху саме по ділянці, коли буде необхідно залучати якусь частину смуг проїзду з одного або з іншого боку здоров'я. Я, Я заступник начальника служби колії, призвичай тіряю Олександр. Пане Олександре, розкажіть, в якому стані він на балансі залізниці, чи як залізниця його підтримує, щоб він так помогне? Можете... Ну даний шляхопровід на нашому балансі, він ж побудований ще позаминулому столітті. Звичайно, за стільки років експлуатації він вже морально застарів, навантаження не ті, на які він відбувався, але залізниця все намагається його підтримати. Поточні ремонти ми проводимо регулярно. До капітального ремонту в нас це не доходило, бо то великі кошти, великий обсяг робіт, великий організаторський. Багато треба задіяти всіх служб, ну самі розумієте, щоб перекрити його, ну це не дасть перекрити. Тому воно все відкладалось, відкладалось на, на майбутнє колись. Але поточні ремонти ми проводимо і зараз в даний час ми теж проводимо ремонт. У Нас не буде це існуючі а буде нове місто, який фактично буде виконувати свою функцію. Крім того, було попередження по е, того, чи буде закриватися вулиця Шевченка. Ці всі оті питання, які цілий час нагромаджувалися, але вони загалом стосуються одного. Міст в критичному стані його треба робити. Фактично початку цього року в бюджет було введено 11 мільйонів. Тобто ми прекрасно розуміли, що це критична інфраструктура, що нам треба буде з цим працювати. і На сьогоднішній момент на бюджетній слідчі кошти є. В бюджети е, передбачалося депутати проголосували. Всіх попередили фактично, в нас все було готово, лише була потрібна експертиза до нового проекту, і вже від того моменту ми можемо стартувати на сьогоднішній день. Ми прекрасно розуміємо, то, що певні незручності можливо і будуть, бо питаються люди, чи будуть незручні. Міст не перекривається, незручності не будуть лише з'їзді на новий на новий міст на роботи моста. Ми ширина цієї дороги, яка зараз тут іде на вулицю коней, іменно поковча, достатньо така, щоб ми зробили ще додаткову колос і ми не вставляли свої чи будуть проводитися з того року роботи, я надіюся, що будуть. Тобто всі перспективи на це є, і я надіюся, ну зауважень в транспортній комісії, наоборот, за це старалися підняти і це якось запустити максимально коротко швидко. Питання бюджетної комісії також виділено кошти. Питання депутатського корпусу всі так раз розуміють, що це єдина зв'язка з рісне 1 рісне 2 і вона потребує ремонту вже до ним-давно. Тому я надіюся, що максимально короткий термін це буде зробити. Мене звати Михайло, прізвище моєї діду, депутат військової міської ради. Ну і в принципі був обраний по попередній каденції по 62 другому. Це мікрорайон Рясне. Ну а зараз представляє Шевченківський район в цілому. Розкажіть, які настрої мешканців мешканці вашому сезону забудуться важливо саме ну, в будь-якому випадку для мешканців питання доїзду, приїзду і часу добирання чи додому, чи на роботу це є дуже ключовий фактор. І ми розуміємо, що через величезні закорхованості, які є на, на ділянці, вузькій ділянці дороги, а особливо в час пів є дуже багато а, таких складних моментів з добиранням та величезні величезній величезна кількість трафіку, яка не дає можливості безперешкодно проїжджати. Окрім того, цього ми спостерігаємо, попри заборону. Руку великого транспорту через місто Львів, великогабаритний транспорт собі пересувається. Ну і відповідно через оцю вузьку ділянку він робить дуже багато, так, так би мовити, таких неприємних моментів для. Учасників руху. А якщо це мова шо йде десь там неправильний кут, чи ще щось досить велика кількість ДТП, тому точно мешканці будуть горою стояти за те, аби максимально швидко вирішити це питання, і аби дана ділянка була більш безпечною, більш комфортною для пересування. Стаховський Тарас, мешканець мікрорайону ясне 2 Власне, про цей міст ми говоримо давно. 2015 -го року ми знали, що він аварійному стані. ще в 2008 році було заключення політехніки. Ми про це говорили давним-давно і всім. І Макінець е -е, то. Моєму році е, його включили в стратегію Рісного документ, і він мав бути зі нас двадцятий рік він мав бути зроблений, е, як ми знаємо, затягнулося з проектами, з погодженнями міст. Дуже складний, складна територія. Тому це клас складності високий, і це затягнулося, але міст вже наявний сипеться. І ми переживаємо, тому що реально не буде куди виїжджати, якщо об'їжджати, це пів. Львовом в'їжджати, і фактично рясне, рясне два лишається без нормального, адекватної дороги. Тому ми просимо все-таки підтримати та, і депутатський корпус, і місто, щоб рясне не стало островом, тому що та, ми все-таки львів. Я так розумію, ви просто в нього мешканці зверталися з цього приводу. Е, так, ми депутатів наших мучимо, і народний депутат той час е, Ірина Подоляк була, ми по тому сполучили. Е, так е, кожен раз ми про це говоримо, нагадуємо. І коли затвердили цю документ стратегії рясного, ми кожен раз тримали контроль. Нам кожен раз пояснили, що все йде, все рухається. Е, воно рухалось та на жаль, дуже помало. І Ось тепер, коли ми вже маємо всі погодження, всі ці чомусь вперлося що. Вважається, що це не є першочерговий об'єкт, але якщо місце завалиться наявний і не буде нового, та як говорять, розказували, то куди ж тоді їхати? Через Брюховичі, через Левантівку, через кільце, куди їхати? Це є, ну, це є критичний міст, і критично важливий лавти сполучення Рясного, не тільки рясного, може громада ж тепер вона збільшилася, Ну, це треба.